Коли вимикалося світло, вимикалося опалення, не було гарячої води. Потім, поки включиться, ну, минут тридцять-сорок проходить, щоб воно нагрілося. В квартирі було холодно.
Так, пані Світлана розповідає про ситуацію, яка повторювалася щодня у неї та у інших мешканців вулиці Вокзальної у Полтаві. Каже, живе разом із донькою з інвалідністю і рятувала її від холоду як могла.
Проживаю з дочкою, до мене дочка інвалід.
А як взагалі дочку рятували від холоду?
Як? <laughs> Сто одежок. Теплі тапочки, теплі носки, як, ну, як взагалі, як в общем. А як ще по-другому? Ніяк.
Не краща ситуація була й у сусідніх будинках. Пані Юлія розповідає, графік відключень світла чотири години немає, два є, автоматично означав і відключення тепла. І за ці дві години квартира просто не встигала прогрітися.
Коли вимикають світло, пропадає тепло, холодно в хаті, мерзнемо з дитиною. Кожного разу, коли вимикають світло, чотири години немає, дві години є світло. За дві години квартира не встигає нагрітися. Одягаємось тепло, бутилочки гріємо з водою для дитини, грілочки.
Та мешканці додають, останні два дні ситуація змінилася, в квартирах нарешті потеплішало.
Дня два назад, то як виключали світло, то було прохолодно вдома, не робило опалення. А тепер два дня вже нормально все працює.
Температура була трохи вищою, то коли ви вимикали світло, то зникало і тепло, тобто батареї охолоджувались. Ось, а зараз, я так розумію, через те, що вже температура більш низька, то тепло є в, в квартирі.
сімнадцять будинків та дитсадок на вулиці Вокзальній у Полтаві почали отримувати тепло завдяки роботі генератора. Його перевели в автоматичний режим. Він сам вмикається, коли настає черга відключень світла, пояснив директор технічного підприємства «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко.
Поки була більш-менш сприятливі погодні умови, генератори не включалися і споживачам припинялась послуги при відключенні електроенергії. Але <clears throat> ну, слідкували за прогнозом погоди і з вчорашнього дня, коли суттєво похолодало, температура наблизилась на вулиці до нуля градусів, ми перевели генератори в режим автоматичного включення
Генератори працюватимуть, поки є запас диспалива, однак він обмежений. Технічної можливості підключити живлення котельні на резервній лінії немає, тож підприємство звернуло увагу на мережі Укрзалізниці, які не вимикаються під час відключень. Ще у лютому було укладено договір на стандартне приєднання, але підключення так і не відбулося, додав директор технічного підприємства «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко.
і зробили передплату від, від, відповідно умов договору. Згідно правил приєднання, термін стандартного приєднання складає тридцять діб. Ну, зрозуміло, що цей вже термін давно вийшов. Пробували зв'язатися з колегами, ну, вони пояснюють це військовим станом, бо були і е, хакерська атака на залізницю, так, так як вони пояснюють, були там обстріли, через те поки затримуються. Ну, з початком цього сезону ми черговий раз до них звернулися, очікуємо.
Щоб отримати коментар щодо затримки підключення котельні до мережі Укрзалізниці, ми направили інформаційний запит до прес-центру акціонерного товариства. Чекаємо на відповідь.